І попоказувати свою жопу. Чесно скажу, декілька годин про це навіть подумала. М-м, ніфігашеньки. У вас гроші, гроші, подорожі, гроші. Для якої цілі тоді ми продаємо? Професія вимагає мати конкретні формати.
Не всім <laughs> пощастило.
А тепер десерт. Я не буду робити висновки. Зробіть їх самі. Всім привіт! Мене звуть Вікторія і ви на каналі Розмови без фільтрів. Сьогодні я хотіла би обговорити тему пропаганди і романтизації професії OnlyFans моделі на різноманітних платформах.
Магія.
Перед тим, як я перейду до основного відео, я хотіла би вставити все ж таки свою думку. Я не бачу нічого поганого в цьому сайті. Це безпечніше, ніж всі інші напрямки секс-індустрії. По-друге, я розумію, що ця платформа врятувала реально фінансовий стан, а можливо і життя багатьох людей, особливо під час пандемії. Я підтримую, коли людина свідомо обирає цю сферу, і вона розуміє всі ризики, всі плюси, всі мінуси, коли вона дійсно зважено до цього підходить. Але я проти пропаганди професії моделі OnlyFans в соцмережах. Чого? Банально і просто. Це може не промити мізки жінці з тридцять-сорок плюс. Я теж жінка тридцяти років, тому я можу казати жінці. Але дівчинці, котра є підлітком, вчиться в школі і бачить картинку ідеального життя, це промиє мізки. І коли в неї є вибір після закінчення того школи або коледжу піти вчитися дев'ять років на лікаря і потім працювати по дванадцять годин шість днів на тиждень в клініці за десять тисяч гривень, або піти і попоказувати свою жопу перед екраном і просто заробляти на тому рівні хороші гроші, що ця дівчинка обере?
Йой, точно.
Так, вісімнадцять років на папері це доросла людина, але мені було вісімнадцять, і я вам можу сказати, що вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і навіть двадцять три роки – це ще дитина. По собі і по своїм знайомим я можу сказати, що у більшості грає юнацький максималізм. Більшість не думає на десять, п'ятнадцять, двадцять років наперед, і більшість дуже легко маніпулюється. Коли мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, професія вебкам не була чимось позитивним. Навпаки, вона засуджувалася суспільством, але при цьому дівчата все одно цим займалися. Мене хотіли затягнути і майже це зробили. Мені доводили, що це безпечно, що це хороші гроші, що ніхто навколо про це не дізнається. Чесно скажу, декілька годин про це навіть подумала. Єдиний момент, що мене зупинив, моє оточення вважало, що це погано. Наразі ж робота в секс-індустрії нормалізується. І з одного боку, це класно, можливість не бути засудженим за це, це теж круто. Нехай в нашій голові це буде нормально, але нехай не буде цієї постійної картинки.
Це точно треба якось монетизувати.
Ну і повертаючись до плану відео, ми починаємо саме з конкретних українських моделей OnlyFans і їх відгуків стосовно їх роботи. Почнемо з першого відео. Я всі відео буду показувати в пришвидшеному форматі. Якщо вам не комфортно, ви можете їх сповільнити.
Відео номер один.
Робота гарна, гроші взагалі топові.
Не можу уявити. До речі, ти можеш озвучувати, скільки ти отримаєш?
Ну, в середньому десь вісімнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів.
На місяць?
Так. Це в залежності від е, місяців.
Сезону.
<laughs> Нехай буде так.
А в тебе якісь, якась сезонність є?
Ну, місяці, якщо грудень, січень, там, свята, Новий рік, Різдво, то більше.
Більше? Я думав, навпаки, всі сім'ями, там, знаєш, і ніхто не дивиться.
Ні, ні, навпаки, так, більше.
Боже, який я наївний. Ну, вісімнадцять-двадцять це прям вау. Це, ну, вважається, що айтівці, ну, раніше вважалось, давай так, що айтівці це, типу, престижний е, кластер, а тепер OnlyFans.
Дійсно, раніше було круто працювати в ай ті-сфері, зараз <laughs> чомусь стає круто працювати на платформі OnlyFans. Одразу переходимо до другого відео.
Скільки можна заробляти на Only?
шість, сім, вісім, десять тисяч доларів.
Тисяч на місяць.
Це залежить від того, що ти готова робити.
Тут дівчина говорить шість, вісім, десять, там ми говоримо про вісімнадцять двадцять. Перед тим, як я скажу свої коментарі, ми подивимося третє відео.
Скільки ж в дійсності заробляють дівчата на блакитному сайті? Спойлер, мало. Хтось бачив інтерв'ю на Ютубі якоїсь наче відомої дівчини, яка розповідає про мільйони, Дубаї, Мальдіви. А хтось чув з новин, наприклад, від пана Гетманцева, що онліфанщиці уклоняються від сплати мільйонів до податкової. То чи справді ці мільйони є? На блакитному сайті є своя рейтингова система моделей. Якщо ти входиш в топ десять відсотків, то ти заробляєш. Інші ж дев'яносто відсотків заробляють, дай Бог, тисячу доларів на рік. Та дев'яносто відсотків коштів OnlyFans приносять топ один відсоток.
Перше відео дівчина озвучує суму вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Ми такі: вау, це круто, треба задуматись. Але інші два відео нам говорять про те, що м-м, ніфігашеньки, шість, вісім, десять. Інша говорить, дев'яносто відсотків заробляють там тисячу доларів в кращому випадку. Ну, вона каже на рік, я думаю, що це ми говоримо про місяць. Основний заробіток у вас іде не від того, що ви постите для підписників, а від того, скільки ви комунікуєте. Фізично комунікувати з великою кількістю людей самостійно практично нереально. Відповідно, багато дівчат працюють через агентство для того, щоб заробляти ці гроші. Робота через агентство має свої підводні камені. Як я також хочу показати відео дівчинки, з котра по суті, котра дала мені ідею для цього відео. Спочатку, скажу вам чесно, вона мене дуже бісила. Мене дуже бісив формат того, як вона подає відео, а потім я підсіла.
Все, не вийде нічого на нормальній роботі, іду на Only. Чула я від багатьох людей, і, коротше, я туди пішла і виявилося, що мене там ніхто не чекає. Виявилося, що всім пофіг на фотки моєї попки. Як може бути пофіг на таку попку? Я не поняла. Але не то, що пофіг, там пуста сторінка і ніхто на неї не заходить. Бо, виявляється, треба самі вести якихось людей з Тіктока чи Інсти, чи хер знати вообще звідки. В мене питання, нахер ви мені всі, бляха, брехали в тих своїх тіктоках і інстаграмах, що ти фоткаєш жопу і зразу ти маєш мільйон. А я тупо ноунейм тьолка, якій треба вести всякі соцмережі. Мене взагалі ніхто не знає, я нікому не цікава.
Мережі.
А ще більше того, взагалі виявляється, що там треба з тими мужиками переписуватися. Взагалі треба знати англійську мову і вміти продавати ті фотки.
Ки.
Прикиньте, вони так просто не хочуть їх купляти. Їх треба якось зацікавлювати, обнагліли вже взагалі.
А.
Що мене шокувало взагалі найбільше? Там треба весь час сидіти за комп'ютером і переписувати. Коротше, я капець яка розстроєна. Виявляється, щоб заробляти гроші, треба працювати. Жесть.
Чим вона мені подобається? Тим, що вона не дає вам ідеальну картинку, що от ви зареєструєтесь, у вас Гроші, гроші, подорожі, гроші. Ні, вона показує те, що є свої плюси, є свої мінуси. Ви можете класно заробляти, але вам треба дуже багато працювати.
Ні, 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 ні. No, no.
Велика кількість дівчат, котрі розказують про цю професію, вони її дуже сильно романтизують і показують в основному позитивні сторони, забуваючи про деякі складнощі, і особливо, якщо вони продають свій курс роботи на цій платформі. А тепер давайте поговоримо конкретніше про приклади реклами роботи моделі OnlyFans. Відео номер один.
Дівчата, прохання, подивіться на цю красу. І щодо естетики, бо це дуже крута позиція. Це вже позиція двадцять першого століття.
Відео номер два. Повертаємося до питання. Я у вівторок, як вона там написала, почекайте. П'ю просеко по вівторках, бронюю білети в нові подорожі, дні проводжу в залі, солярії, салонах, на обідах з друзями. Тоді в мене одне питання. Для якої цілі тоді ми продаємо курс і витрачаємо свій дорогоцінний час? Якщо що, курс це не дешевий, до цього ми повернемося далі в цьому відео. Ну і для повної картинки беремо ще одну модель і дивимося її рекламу.
Дівчатка, уважно, мінуси OnlyFans. Перше, ви станете більш впевненою в собі, у вас підвисяться стандарти, і ви більше не зможете зустрічатись з тюбіками та бомжами. По-друге, ви не захочете більше виходити на роботу, тому не зможете насолоджуватись кожного дня ранковими заторами. По-третє, ви станете більше заробляти, тому доведеться розпрощатись з косметикою з Єви та сумками Guess. І останнє, найважливіше, четверте, у вас більше не буде керівництва, і тому доведеться планувати відпустку самі.
Сумочка Guess, <laughs> я її підтримую, тому що мені не подобається ця якість, але в минулому відео ця леді казала про те, що класні гроші заробляє, ну, десять відсотків всіх дівчат. А тут вона каже, що якщо ви підете працювати, ви забудете, що таке маленькі гроші. І, можливо, те, що вона говорить, має логіку, але я знайшла її стару сторінку в Тіктоці, я так розумію, коли вона, скоріш за все, тільки починала. Я можу зробити висновки, що з сумочки Guess до пішла нафіг сумочка Guess, Guess, Guess. Guess пройшло, ну, хоча б рік, тобто хоча б рік їй довелося попрацювати, щоб пройти з одного рівня на інший.
То все розвиток і покращення.
Ми зрозуміли, що коли ми говоримо про рекламу професії, це завжди про відпочиваю, подорожую, купляю дорогу косметику, живу собі в задоволення, в мене все круто, в мене все класно, а ви хейтери, ходіть, хейтіть далі, працюйте по двадцять чотири години на своїй роботі. Суть завжди одна й та сама. Ми переходимо тепер до формату я, я не працював, не працювала на платформі, але я думаю, що це дуже круто. Поїхали, відео номер один.
Як проходить день життя OnlyFans? Я прокидаюся о восьмій годині і сподіваюся, що хтось вже мені скинув грошей, я можу лягти спати далі. А ні, не скинув, тоді прийдеться щось робити, щоб жити в Іспанії, платити оренду та їсти. Отже, я п'ю воду, роблю фейсбілдинг та думаю, яке ж в мене важке життя, бо як же можна заробити гроші, як не OnlyFans або ескортом, на думку коментаторів. Потім я згадую, що я вже п'ять років в шлюбі, і щоб мій чоловік мене не кинув, мені потрібно відволіктися від своїх важких думок та приготувати йому сніданок. Який сніданок? Кажу я, бо я в цьому не майстер, але він мене терпить. Потім я намагаюсь привести своє обличчя до ладу, бо мені ж весь день записувати відео, щоб якісь чоловіки скидали мені гроші. А мені ж треба бути гарною для цього, тому я навіть почистила зуби, нафарбувала своє обличчя, зробила зачіску та збиралася знімати. Але блін, перед тим як знімати відео, треба почитати ще технічне завдання, які ракурси, що, як, все затвердити, ще й казати щось, ще й німецькою мовою. Блін, я думала, мені тільки цицьки треба буде показувати. Ладно, потім я монтую це відео і відправляю замовнику і чекаю свої грошики, але блін, це так не працює. Якщо щось замовнику не подобається, то треба все переробити.
Тобто нафарбуватися так само, виставити камеру так само, одягнутися так само і все перезняти. Отже, як проходить день життя OnlyFans, я поняття не маю. Адже існує дуже багато інших професій, якими заробляють дівчата, навіть коли вони знімають відео. Наприклад, контент-креатор, як я, яка знімає рекламу для різних брендів. Отже, за зйомкою та монтуванням пройшов весь мій день, я тільки поснідала і ввечері вибралася в місто та нажралася як скотиняка.
Це досить прикольне відео насправді. Зразу включаю друге відео. На жаль, російською мовою. По прапору біля імені, я так розумію, вона знаходиться, вона поставила, що вона знаходиться в Тбілісі, біля прапору я розумію, що вона з України. Тому я роблю висновки, що вона все ж таки українка, але, на жаль, відео буде російською мовою, тому дивимось.
Девочки, а сколько раз в месяц вы думаете о том, чтобы завести OnlyFans? Честно, когда я вижу вот эти все тиктоки, видео о том, сколько зарабатывают девочки, что они могут себе купить и машину, и квартиру, я начинаю думать, что я в своей жизни, возможно, что-то делаю не так. Но, к сожалению, мне что-то внутри просто не позволяет этим заниматься. Не знаю, к сожалению или к счастью, я такая девушка, и мне было бы сложно. Но когда я вижу то, сколько девочки могут зарабатывать, у меня закрадываются мысли. Особенно в какие-то кризисные моменты, когда тебя все заебало, и ты уже не хочешь работать работу, которую ты работал обычно, и ты сидишь без особого заработка, как я, например, сейчас. И в такие моменты, конечно, да, начинаешь думать, как вообще можно зарабатывать в этой жизни по-другому, а зарабатывать хочется хорошо и много, потому что я не такой человек, который готов работать с утра до вечера за три копейки. Хочется такую работу, чтобы работа была больше в удовольствие, и не надо было пахать, как папа Карло, двадцать четыре на семь, но чтобы и деньги хорошие приходили. К сожалению, я не OnlyFans girl, придется думать что-то другое.
Формат відео зрозумілий. Їм все круто, їм все подобається, в них все шикарно, але, напевно, я цього не знаю. Ніхто з нас, напевно, не може знати, як проходить день OnlyFans, особливо, якщо вона тільки починає, і ми цього ніяк не дізнаємося.
Це шляпа тотальна.
Наступна тема, яку я хотіла би обговорити, це пластичні операції. Чи вимагає професія OnlyFans вас робити якісь пластичні операції? Ні. Багато моделей вам скажуть про те, що на кожен товар є свій покупець. Наприклад, є також відома українська модель Одарка. І якщо ми подивимося її відео, воно буде десь збоку, ми побачимо, що вона нічого собі не робила. Я думаю, що все своє. Але особисто, що мене напрягає, вона виглядає як підліток. Вона виглядає як дівчинка чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. У мене питання, який формат чоловіків заходить на неї дивитися? Давайте поговоримо про Альону Умович. Вона гарна, в принципі, але ми розуміємо, що вона зроблена. Ну, ми бачимо все, де вона себе зробила, можливо, навіть є щось, що ми не бачимо. І я не знаю, чи вона це робила просто тому, що в неї з'явилася ця можливість, чи вона робила це для професії, але виглядає це своєрідно. Я також хотіла показати відео Арі Киці. Вона має українське коріння і на онліку в неї є а, прапор нашої країни, але з того, що я зрозуміла, вона народилася в США, тому в якому поколінні вона українка, я не впевнена. Взагалі, скажу вам чесно, я дуже її люблю. Ось один з прикладів стосовно її натуральності і е, пластичних операцій.
I keep getting tagged in posts that are like, name one girl that's naturally pretty. Natural. <laughs> You thought this was natural? Guys, I have my nose done, my lips done, I have chin lipo, I have chin filler, I have Botox in my face, I have Botox in my traps, I have the growths done, I have lipo three sixty, my hair is <laughs> fake, my nails are fake. I wear makeup in every single video, and if I'm not wearing makeup, I'm wearing a filter. And even if I am wearing makeup, I usually have a filter on. So There's nothing really natural here, <laughs> unfortunately. I'm so sorry, but thank you.
Ну, з одного боку, дякую, що вона про це говорить, з іншого боку, багато дівчат, подивлячись на неї, такі: я можу, не напрягаючись, просто зробити операцію, і я впевнена, що такі дівчата будуть.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Мені здається, на OnlyFans професія вимагає мати конкретні формати, але не всім нам природа дала такі форми. Хотіла би поговорити також про питання того, що не всім пощастило, працюючи на цій платформі. І почну я саме з цього відео.
I did O F and I regret it badly. I'm really outing myself here, but maybe this video will help some people. I did O F for about three months. I think a few things that you should consider first is, are you willing to put in the time to do this? Are you willing to be cringe? And also setting boundaries for yourself, because it's so easy to start getting some money and just going past what you're actually comfortable with. But young girls think, oh, it's gonna be so easy to make money. But in reality, if you don't have a following, it's a fucking grind. Um, you have to be all over all the social media platforms at all times, be talking to people on the actual app itself. So it is a full-time job in itself. And I was working at the time and I was struggling to fit it all into my day. You will do some fucking cringy ass shit. So I signed with an agency towards the end and they kind of took all rights of my O F and they were making me do some cringy TikToks that just did not sit right with me. So I think like after doing that was when I was like, this is actually not who I am and not who I want to be on the internet at all. Um, and also, don't be surprised if people that you know sign up to your O F. Um, I think I got maybe a hundred twenty subscribers in that time that I did it, and you'd be surprised. A lot of them are people that you used to work with, people that you used to go to school with.
Суть відео в тому, що якщо ви працюєте з агенцією, ви не обираєте контент, котрий ви постите, це за вас обирають інші люди, і вам це може не подобатись. Ви не заходите на платформу і отримуєте одразу велику кількість клієнтів, відповідно, вам треба їх десь шукати, для цього вам треба бути на всіх можливих платформах, і це дуже великий моральний тиск, і не всі цей тиск витримують. А також хочу показати ще одну дівчинку вже з України. І
Я не раз вже говорила про те, що я дуже раджу, як тільки ви починаєте працювати на OnlyFans, одразу йти в терапію або бути в терапії, починати працювати, тому що е, ця індустрія, вона, індустрія вісімнадцять плюс, вона дуже впливає на психіку, особливо якщо ви юна дівчина, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, ну до двадцяти п'яти, коротше, ви юна дівчина, і там багато факторів може впливати на вашу психіку, і є дуже багато е, ризиків, що, ну, так як було, вже може ніколи не стати, і, скоріш за все, так і буде.
насправді таких історій дуже багато про те, що дівчата не витримали морально, про те, що це дуже психологічно важко. Дуже багато історій про зливи, коли дівчата просто прокидаються і дізнаються про те, що їх злили, і паралельно з цим може злитися інші дівчата, котрі на них підписані. І ці історії, вони є, вони існують, їх набагато більше, ніж нам здається. Тому не всім <laughs> пощастило, особливо якщо, наприклад, ваші близькі не знають, що ви там працюєте, і вас, наприклад, злили. Бо психологічно, можливо, ви все ж таки не були готові до цієї професії. Один з важливих прикладів того, що не всім пощастило, це Марія Ковальчук. Я не буду багато про це говорити, тому чесно, все було сказано. Від себе можу додати, що жертва не винна, по-перше, а по-друге, я не вважаю, що якусь провину несе сайт, тому що суть сайту якраз в тому, що ви займаєтесь цим з дому і знаходитесь в безпеці. Тому бути моделлю OnlyFans не означає автоматично Що ви маєте з кимось зустрічатись або робити щось додатково. Але тут виникає питання, де ж межа між хтивками на сайті і роботою в тому ж ескорті?
Дуже популяризується в агенціях тенденція на те, да йоханий бабай, е, на те, щоб зустрічатися з фанатами. Шановні мої, агенції можуть продавати зустрічі з фанатами, але це є небезпечним. І ясно, що якщо ви їдете на цю зустріч, то е, ну, ніхто не може гарантувати вам безпеку, е, не ясно, навіщо це робити, і не ясно взагалі, чи ви повернетесь, да, з цієї зустрічі. І це вже трошечки too much, і це вже трошечки називається по-іншому, чим просто ви дівчинка, яка припівочка, яка працює на OnlyFans, понимаєш?
Поговоримо про вплив на психологічне здоров'я. Я подивлюся, мабуть, одне відео сьогодні. Там дуже багато.
Дуже часто отримую запитання про те, що от, Аня, ти багато говориш про якісь психічні аспекти, да, психологічні цієї роботи. Що саме, як проявляється і які наслідки має? Дивіться, це особливо у кожного проявляється по-різному. Ви маєте розуміти, що в різному віці по-різному сприймаються ті чи інші якісь, да, фактори, які впливають на вашу психіку, на ваш настрій і на сприйняття вас, і вашого тіла, і все остальне. Для мене дуже серйозною профдеформацією стало в певний момент агресивна така, да, сексуалізація мого тіла поза межами роботи. Тобто, коли люди дізнавались про те, що я працюю на OnlyFans, починалася оця наша пісня «Гарна й нова», да, починаємо її знову. Що от, як ти на Онліки, значить ти, та, та, ну, ви знаєте, не буду, да, говорити ці слова, бо мене зараз заблокують к чортовій матері. Дивіться, е, далі я якось з цим уже почала там жити, працювати, ну я думаю, ну слухайте, OnlyFans мене не характеризує як людину. Це робота, я є особистість, я є Аня, і в мене є там набір, да, певних якостей, які не впливають взагалі на мою роботу, і робота на мене, і все таке. Окей, проработали. Проработали. Але, але є моменти профдеформаційні щодо фотографій. Я настільки багато контенту в житті знімала на роботу, що мені дійсно дуже складно фотографуватись в звичайному житті. Я не знаю нічого про позування в звичайному житті, я не знаю нічого, як зробити дійсно якусь щиру емоцію на фотографіях, типу я щаслива, посміхатися і при цьому виглядати гарно і впевнено. У мене з цим дуже серйозні проблеми. Це все ж таки сприйняття чоловіків і розуміння того, що да, на онліки дуже багато чоловіків, да, дуже багато від, ну, великий відсоток цих чоловіків неадекват, тобто вони не в собі, вони класні, але вони чуть-чуть такі у нас, да, приїхавши. Але це не означає, що всі чоловіки такі.
Професія не є легкою, нема такого, що ви просто прокинулися, заробили гроші, пішли далі спати. Ні, є дуже багато своїх підводних каменів. Багато хто не витягує психологічно, багато хто не може там займатися цією професією на постійно. У багатьох змінюється сприйняття себе, свого тіла. Якщо люди навколо вас знають, що ви займаєтесь OnlyFans, сприйняття ваше як особистості змінюється, тому що вас дуже часто сприймають через вашу професію.
І в принципі, в принципі, все.
А тепер десерт. У мене залишилось трошки часу для моєї підсвітки, тому ми робимо його швидко. Що ж стосовно навчання цієї чудової професії моделі OnlyFans. Є дуже багато відео в Ютубі, Інстаграмі, Тіктоці, де іноземки або українки розказують саме про те, про особливості роботи, про те, як зареєструватися, як зробити профайл, як, де шукати трафік. І, наприклад, дівчинка Юлія Са, яку я показувала, вона дуже багато на своїй сторінці розказує про цю роботу. В неї є окремий телеграм-канал, де вона відкрито спілкується з людьми, котрі зацікавлені. В неї відкриті коментарі, де люди можуть писати все, що вони хочуть, і, як ви розумієте, не всі підтримують те, що вона робить.
Так не робиться. Це дикунство.
Є Аліна, про котру я чула ще дуже давно, і в неї є свій курс. Вона його рекламує як найкращий курс в Україні.
Що мені не подобається, якщо ви подивитеся її відео в соцмережах, дев'яносто відсотків відео мають тільки позитивні відгуки. Будемо чесними, ця сфера не має тільки позитивних відгуків сама по собі. Завжди знайдеться відсоток людей, котрі будуть проти. Я все ж таки думаю, що вона трохи підчищає свої коментарі.
Де твої аргументи? Де твоя взагалі логіка?
Стосовно її курсу, коли ви переходите на її телеграм-канал, ви не можете зробити скріни, ви не можете записати екран, що має з одного боку сенс, а з іншого, ну, серйозно, якщо людина захоче злити, неможливість зробити скрін не є такою великою проблемою. Якщо людина хоче, вона знайде можливість. Що мене ще напрягає, там виключені коментарі. Вона вставляє скріншоти, листувань, але ми всі знаємо, що таке фотошоп. В неї є декілька варіантів, в неї, здається, три пакети, починаючи від базового двісті п'ятдесят доларів, Gold триста п'ятдесят доларів, преміум чотириста п'ятдесят. Якщо ви зайдете на сторінку Юлі Пас, з того, що я побачила, там частина цієї інформації є безкоштовно.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село.
Якщо ви берете преміум, то отримаєте ві ай пі-чат, піар на її сторінці. Я побула підписана на Аліну, мабуть, з тиждень чи щось таке, і єдиний піар на цей момент, котрий я побачила, це був піар Потапа. Я не буду робити висновки. Зробіть їх самі. Стосовно висновків, повторюсь, я підтримую платформу OnlyFans, тому що насправді вона дає великі можливості, якщо правильно до нього підходити. Але ми маємо всі чудово розуміти, що це робота така ж, як і всі інші роботи. Ви не будете працювати по одній-дві годині на день, вам доведеться працювати багато, особливо на початку. Ви маєте розуміти, що ця професія назавжди лишить слід в вашому житті.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Підписуйтесь, ставте лайк, ставте дзвіночок для того, щоб не забувати про сповіщення. Це новий канал, і я буду дуже вдячна за будь-яку активність. На сьогодні все.
Усім па-па!